Ось, дорогі брати і сестри, пішла від церкви повним чином наука і підготовка до часу Великого посту. Мати Церква дає нам задуматися, дає нам задуматися, напевне, над своїм життям, в першу чергу. І дає нам задуматися над своїми поступками, і, напевне, дає нам задуматися над своєю природою, своїм єством, своїм я, яке є в нашому житті. І дає нам задуматися над нашими поступками і вчинками. Неділя митаря і фарисея. Здається, все зрозуміло. Здається, що всі ми стоїмо далеко, осуджуємо того фарисея. Напевно, хочемо бути такі, як той митар. Але, кажучи, кожний собі сам, а чи взяв я щось для себе з цієї науки? Чи зумів я щось пізнати сам особисто з цього вчення, яке дає нам наша Мати Церква? Здається, все зрозуміло. Здається, все ми прекрасно приймаємо. Але чому світ не змінюється? Дамо собі запитання. Чому не міняється людина? Чому вона не стає іншою, коли вона розуміє? А що таке є фарисей, а що таке є митар? Якщо ми це все розуміємо, то, здавалося, життя мало би бути іншим. Ми в першу чергу змінюємо самих себе і довкола світ, який є біля нас. І коли ми це змінимо, тоді й життя стане іншим. Але життя не міняється. Воно з кожним днем стає все гірше і гірше. І я вам наведу дуже багато прикладів життя. Ми можемо подивитися на людей, які будують церкви, які розвивають віру, які вкладають у віру гроші і в той же самий момент вбивають інших людей. Вони будують монастирі, вони будують церкви, храми, величаві собори.
Там оздоба всередині золота, оздоба всередині із різного роду камінчиків, дорогоцінних, а вони вбивають людей інших, приносять кривду, біль і сльози. Ось перший урок, який ми можемо взяти, чому люди залишаються тими фарисеями, а не стають милосердними і не змінюють своє життя. Ми можемо подивитися довкола нас, багато церков, храмів. І в той же самий момент, чи людина змінюється після того храму. Мені здається, що ні. Тому що більшості людей, в них така тенденція розвитку, що я є кращий, ніж хтось інший. Я кращий, я краще співаю, я краще розмовляю, в мене краща віра, вона національна, патріотична. А там віра інша, там хрест може бути з перемичкою, і це вони вже мають нахил інший, ми кращі. Чому? Запитаємо самі себе, світ починає жити в фарисействі. Чому, запитаємо себе, світові притаманно жити фарисейським життям? Чому людям так краще жити? Я є кращий, а не я, людина, яка би мала себе змінити в іншому напрямку, в іншому розвитку. Каже Микола Сербський, каже, покаяння – це перший крок виходу із себе самообману. Самообману – це перший крок і вихід. Ми себе обманюємо, нам легше себе здурити, ми можемо себе назвати кращими, ми можемо себе назвати правильнішими, україннішими, святішими, ми можемо назвати себе правильнішими, але ми можемо назвати себе по-різному. Але ми не можемо, коли ми будемо себе називати так, ми не можемо себе назвати християнином, дитиною Божою, тому що Господь навчає нас жити по-іншому. Ви знаєте, коли задумуєшся над нашим життям, здавалося, що світ наповнений фарисейством. Я ніколи не чув, щоб людина сказала, що хтось кращий.
Я майже не чую цього. Я чую, як люди говорять навіть тост, вітаючи один одного, поздоровляючи його, то я чую, що люди можуть вклинити в цій розмові про себе хвалу. Кажуть, ти гарно, бажаю тобі здоров'я, щастя, але от я такий-то, такий-то. Ви розумієте, ми ніколи не бачимо це все. І, напевне, тому наша мати церква дає в першу чергу нам задуматися над собою самим, які ми є. Чи ми залишаємося в фарисейському світі, чи ми йдемо до кращого, люблячого світу, де Бог Отець в першу чергу, де правило існує, що ближній мій кращий. Ви знаєте, для того, щоб ми зрозуміли, один німецький письменник написав в книзі своїй, каже, спогади такі. Я спілкувався з одним чоловіком, який мав сімдесят п'ять років. Ці роки, я коли приходив до нього, то я ніколи не чув з ним, не міг завести розмови з Богом, про Бога. Я коли хотів щось сказати про Святе Писання, він не чув мене, він не хотів мене чути. І ви знаєте, одного разу я приходжу до нього, спогади письменника, каже, лежить той чоловік на ліжку, хворий, немічний. Приходжу я до нього, ми починаємо говорити. Каже, мені не страшно помирати. Я не маю чому помирати, я не маю чого боятися. Я жив в своєму житті дуже добре, дуже чесно. І починає розповідати той чоловік. Каже, я нікого не вбив, я не вкрав. І знаєте, як це ми любимо говорити. Я нікому нічого зле не зробив, я то то, і оце наша хвала навіть під час, за, за, навіть під час сповіді. Ми себе починаємо хвалити, які ми є красиві, які ми є гарні. Я нічого поганого нікому нічого не зробив. І потім каже, я знову починаю говорити про Бога. Я Бога не прогнівив, я ніколи не посміявся з Бога, я ніколи нічого не сказав про Бога погане. І каже, збоку лежить на постелі, ніби по ковдрі нагрібає за кожним разом, робить таку собі купку. З одної, з одного боку і з другого. З одного боку, скільки він добрих справ зробив перед Богом, а з другого боку, напевно, скільки добрих справ зробив перед ближнім. Каже той письменник, ви знаєте, а я так не вважаю.
А я вважаю, що я дуже багато не допрацював. Я вважаю, що я не побачив голодного. Я пройшов попри голодну людину. Я вважаю, що я не побачив спраглого. Я вважаю, що я не подав милостиню. Я вважаю, що я не допоміг тому, кому міг допомогти словом, підтримкою. І так, коли він почав перечислювати, що він не доробив, каже, цей старий чоловік зліз з постелі, подивився на Христа, перехрестився і сказав слова: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ми всі люди вартуємо чогось в житті. Ми всі люди, звичайно, зробили багато чогось доброго. Ми всі люди і живемо християнськими чеснотами, побожністю, ми робимо багато добрих справ. Ми дуже багато робимо добрих справ. Але коли буде до нас підходити ця думка, то ми повинні знати, що ця думка має знищити нас. Вона має знищити в першу чергу ця думка і наше життя, і наше середовище. Бо тому що і ті люди вважають, що вони збудували церкву, вони зробили добре. Але вони вбили іншу людину. Вони принесли сльози іншим людям. Коли в нас наближається ця думка, то ми повинні знати, що це вже починає діяти диявол. Ви думаєте, не один раз я це переборював? Коли приходиш і дивишся, от я зробив то, а це, а то. Я думаю, о, вже не їж. І я тоді починаю згадувати, а ти не зробив того, а ти то не доробив, а ти так не вчинив, а ти там зробив помилку, а ти там не допрацював. І ось так, коли ми будемо жити цими своїми думками, що я не є досконалий, я є недовершений, я ще маю багато працювати над собою. Я ще маю багато працювати над своїми діями, вчинками, поступками, над своєю молитвою, над своїм життям духовним. Ось коли людина буде жити тими думками, що я недосконалий, Що я ще маю багато працювати, тоді людині буде і зміст жити, і буде зміст працювати, і буде, напевне, бажання творити добрі вчинки і добрі справи. І тому, дорогі брати і сестри, неділя митаря і фарисея, вона не є проста, вона не є зрозуміла, вона є застережлива. Вона нас навчає вийти з свого самообману. Вона нас навчає прийти до покаяння. Вона нас навчає змінити себе, змінити в краще русло. І ця неділя, напевне, недаремно є перша неділя підготовка до Великого посту. Там, де Господь, там, де добрі вчинки, і там, де милосердне, добре, щире життя. Амінь. Христос рождається!